Сьогодні виконуємо практичну роботу номер 3, метою якої є визначення витратних коефіцієнтів об'ємів азоту N2 та водню H2, які у нас необхідні для синтезу однієї тонни аміаку NH3. Відповідно до реакції, зараз вмикаю демонстрацію. Відповідно до оцієї у нас реакції. У нас також присутня хімічна основа задачі, яка базується на саме стехіометрії реакції. У нас дана реакція показує, що 1 моль аміаку реагує з 3 молями водню і утворюючи, ой, аміаку, азоту, з 2 молями H2 і утворює 2 молі аміаку. У нас відношення молів має такий вигляд. У нас аміак до водню, <laughs> азот до водню, до аміаку відноситься як 1 до 3 до 2. У нас, отже, що фігурує в нашій задачі? В першу чергу у нас є молярна маса. Ось є також у нас молярна маса аміаку. Ось вона, це у нас 17 грамів на моль. Молярна маса азоту 28 грамів на моль. І молярна маса водню 2 грами на моль. І також у нас є маса продукту, тобто аміаку. Вона у нас в тоннах, тому і далі розрахунки у нас будуть виконуватися в тоннах. Також ми маємо наступні коефіцієнти, визначені з нашою пропорцією. А дорівнює 1 – це коефіцієнт для азоту, Б дорівнює 3 – це коефіцієнт для водню, С дорівнює 3 – це коефіцієнт для аміаку. Ось так. У нас також будуть присутні такі фізичні величини, як густина азоту в ідеальному стані та густина водню в ідеальному стані. Але про це трошечки пізніше, а також будуть у нас саме об'єми азоту і водню. У нас необхідні для синтезу, що ми, власне, і будемо зараз розраховувати.
Спочатку ми маємо розрахувати кількість речовини продукту, тобто нашого аміаку. Виконувати ми будемо це за даною формулою. Ось вона. І у нас ми маємо поділити одну тонну на 17 грамів на моль. І отже, враховуючи те, що у нас усе йдеться, всі розрахунки ведуться в тонах, у нас буде 0, цілих, звісно ж, скорочуємо, а трошки не повне ж число озвучувати. Це нереально. І виходить у нас приблизно 59 тисячних моль на тонну. Зверну увагу на тонну. Далі ми розраховуємо молярну кількість реагентів, тобто азоту і водню. Ми будемо використовувати саме наші стехіометричні коефіцієнти. Так, для азоту ми маємо поділити даний коефіцієнт на ось цей коефіцієнт. Це у нас буде, звісно ж, одна друга. І ми ділимо на нашу отриману кількість аміаку. А в результаті ми отримуємо приблизно скорочено 29 тисячних моль на тонну. І так само у нас для водню, але ми використовуємо вже інші коефіцієнти трошечки. Ну, ось так ми ж, звісно, спочатку це ділимо на це, потім це ділимо на це. Логічно. Бо у нас B це відповідні ж коефіцієнти, і А теж. Б для водню, А для азоту. Тобто у нас 3 других, і знову ж таки ми ділимо на нашу молярну кількість аміаку. В результаті ми отримуємо 88 тисячних моль на тонну. Далі розраховуємо саме маси наших реагентів. Для цього ми нашу молярну кількість реагентів множимо на нашу цю молярну кількість дану. Тобто 28 для азоту і 2 для водню. І отже, ми помножили наші отримані в попередній дії числа на наші дані в умові. Ну, як у мові ми теж їх визначили. Отримуємо 0,823 тисячних і 0,176 тисячних тонн. Ось так, ось воно. Просто трошечки не в тому порядку, в якому озвучую, але суть від того не змінюється. А далі у нас іде розрахунок об'ємів газу. Ми знову ж таки використовуємо наші оці дані. І тільки ми ділимо його, наші спочатку 2 для водню, ділимо на 22,4. Отримуємо 1,25 кг на метр кубічний. Ось так. Ну, раз ми порахували масу азоту, то одразу ж озвучу і наш кінцевий об'єм азоту. Але тут є нюанс, нам треба його трошечки перевести з тонн, щоб у нас вийшло таке гарне число. Тобто ми ділимо вже 823, там з копійками, на 1,25, тобто на нашу густину азоту. І одержуємо 658 приблизно метрів кубічних, там вже без тих копійок, але ось вони, ось вони є. Нікуди не загубилися. Наша густина водню так само буде дорівнювати 2 поділити на 22, 22,4. І ось у нас буде відповідь. Що ми підставляємо цю нашу відповідь для розрахунку саме об'єму водню. І так само ми 176 цілих там з копійками ділимо на нашу густину водню, яка у нас вийшла 89 тисячних. Ну, ось наша відповідь. 1976 цілих там, ну, 47 десятих. Якщо скоротити, і ось у нас що вийшло. Ну і озвучу результат, що у нас масова кількість азоту становить 0,82 тонни, масова кількість водню 0,18 тонн і об'єм азоту 658,82 метрів кубічних, об'єм водню у нас склав 1976,47 метрів кубічних. Дякую.